Всім бажаємо міцного. Ну, на прохання підписника розказати щось про картку вогню складання. Попросили без е, уроків малювання. Як би сказав класик, що то ви мене притісняєте, папаша? Ну да ладно. Нагадуємо, що якісна складена карта вогню – це, в принципі, як втілений елемент задуму на бій старшого командира. Ну, починаючи хоча б з рівня взводу. Карточка вогню, вона є документальною частиною спільної системи вогню взводу, яку, до речі, організовують для того, щоб кожен цілився не так, як він думає, а саме туди, куди треба для всього підрозділу. Тому що мета максимально ефективно та як можна економніше з погляду наявності Б К зробити враження нашого ворога. Ми говорили в попередніх відео, що картка корисна тим, що полегшує та пришвидшує командирові управляти вогнем. Тобто цей папірець, так званий, допомагає дуже в стислі терміни точно визначити, скоригувати необхідний приціл для враження противника, от, здійснити цілевказівку, поставити підрозділу вогневе завдання, от, так само, як і зосередити або роззосередити вогонь, і попереносити його з однієї цілі на іншу. Окремо ще засвідчимо, що картка вогню складається тільки в обороні. От, під час цього командир користується прийомами так званої окомірної зйомки. Ну що, раз малювати не будемо, будемо показувати. Значить, схема починається з цього, що на листочку записується зверху аркушу заголовок, що це карта вогню, там, наприклад, другого мехвідділення. В самому низу в лівому куточку ставиться підпис, тобто хто це там командир мехвідділення, там сержант Пупкін, таке-то число і все таке інше. Далі наноситься точка свого стояння, тобто майбутнє місце в бойовому порядку відділення, яке займе, ну, в даному випадку, командир відділення. Ставиться точка на відстані, що складає приблизно одна третя довжини аркушу від його нижнього краю. Потім визначають сторону горизонта, північ або південь, і показують це стрілочкою, щоб зорієнтувати карту на те, що ти бачиш. От. Потім наносимо найбільш віддалений орієнтир, відкладена до нього віддаль, в принципі, може служити масштабом при нанесенні інших орієнтирів, які будемо відмічати тут, а також місцевих предметів та цілей. Взагалі, орієнтири – це добре видимі місцеві якісь предмети, от, які визначаються виключно командиром батальйону та нумеруються справа наліво. Пам'ятаємо чому. І по рубежах від себе в бік противника. Один із цих орієнтирів призначається основним. Зазвичай це той орієнтир, який саме ближчий до противника. Змінювати орієнтири, призначені командиром батальйона, забороняється. За необхідності командир взводу чи роти може призначити додатково свої орієнтири з розрахунку десь не більше п'яти. Це на напрямку і в межах дій підпорядкованих підрозділів, ну чи межах смуги і додаткового сектору вогню, якщо йому зручно для організації бою. От. Під час доповіді старшому командиру і організації взагалі взаємодії використовуються тільки ті орієнтири, які призначені старшим командиром, тому що розуміємо, що якщо в тебе там якийсь орієнтир десять пеньок на опушці, а командир батальйону про це не знає, то якби в докладі це буде несенітниця. От, при використанні нічних прицілів зазвичай орієнтирами вибираються місцеві предмети з великою відбивною здатністю в межах дальності дії прицілів. От. Крім орієнтирів для управління вогнем, можуть також використовуватися, ну і добре видимі різні місцеві предмети, там якийсь гай, я не знаю, там вишка, ще там щось, чи церква.
Е, доцільно взагалі в обороні е, орієнтири визначати відповідно до рубежів, тобто дальності дійсного вогню своїх засобів ураження. Тобто там орієнтири першого рубежу призначаються в межах там чотириста-шістсот метрів. От, це дальність дійсного вогню стрілецької зброї, тобто стрілкотні. Тоді орієнтири другого рубежу в межах вісімсот — тисяча двісті метрів. Це дальність дійсного вогню С П Г, Б М П, Б Т Р. От. Ну і орієнтири третього рубежу в межах тисяча вісімсот — дві тисячі триста. Це дальність дійсного вогню для танкових гармат, от, П Т Р К та противотанкових гармат. Бачимо на малюнку перший, другий, третій рубіж. Взагалі дальність дійсного вогню – це дальність, на якій ще зберігаються досить висока ймовірність ураження цілі. Для стрілецької зброї, як правило, не перевищує третини граничної дальності польоту кулі. Дальність дійсного вогню, в принципі, обмежена можливостям людського зору. От, тобто у зброї з відкритим прицілом вона, в принципі, зазвичай не перевищує чотириста метрів по одиночній живій цілі. Ну, а для ведення дійсного вогню на великій дальності, зрозуміло, що використовуються оптичні приціли різної конструкції. Так, трохи відхилилися від теми. До речі, орієнтири допомагають цілевказанням е, управляти вогнем. Там, наприклад, гранатометник там Петренка, орієнтир один, праворуч двадцять, ближе п'ятдесят, там, я не знаю, там танк в окопі. От, це значить, що дивиться на орієнтир, який має другий номер, праворуч двадцять, значить від нього вправо відкладається двадцять метрів, ближе п'ятдесят, значить на себе відкладаєш вниз. Якщо далі п'ятдесят, значить від себе відкладаєш. Зрозуміло, да? Потім наносять в картку е, положення противника. Зрозуміло, що якщо в умовах безпосереднього зіткнення з противником, то наносяться е, розвідувальна противника дані, там передній край, вогневі позиції К С П, таке інше. Ну, якщо поки відсутнє зіткнення з противником, то наносять е, приблизно ймовірний склад, характер дій противника, рубежі там розгортання, взводні колони там переходи в атаку, спішування, маневри тощо. Тобто все те, що якби ми припускаємо.
Тобто, зрозуміло, да, є контакт по даним розвідки, все викладаємо, щоб було видно на карточці. Тоді простіше планувати ведення бою і організацію взагалі оборони, ну або умовно. Потім наносимо позицію самого відділення. От, якщо карточку складають командири гранатометного чи протитанкового відділення, то вони обов'язково вказують в цій карточці положення механізованого підрозділу, до якого вони придані. Тобто не тільки себе там малюють, а ще й до чого їх присовокупили. Наступний крок – це наноситься в картці смуга вогню відділення та додаткові сектори обстрілу. Смуга вогню визначається межами справа і зліва, бачимо на схемі. Ширина смуги призначається більше фронту оборони взводу, в даному випадку відділення, ну, щоб забезпечувалося прикриття вогнем е, стиків і проміжків між підрозділами. Е, також смуга вогню е, сусідніх підрозділів е, на стиках повинні взаємно перекриватися, це зрозуміло. Ну а додатковий сектор обстрілу тут на схемі ми бачимо позначений пунктиром, тобто трошки ще правіше захоплюємо сектор. Далі наносимо основні і запасні вогневі позиції, якщо є Б М П, Б Т Р, гранатометів, П Т Р К, а також основні та додаткові сектори обстрілу з кожної позиції. Дивимося на схемі. Якби чітко видно там від танчика, це ромбік на схемі, там е, Б Т Р стоїть у нас тут на схемі, на позиції біля гранатомета, майже по центру. Так, і бачимо додаткові позиції у нас в тилу. Тобто для кругової оборони все обладнано. Навіть на схемі по правому флангу бачимо зеленим кольором виділена хибна позиція для Б М П. Да, за пунктиром визначається, нагадую, це додаткові площини, так би мовити, сектор для обстрілу. Ну і зрозуміло, що пунктиром, якщо, е, так би мовити, фігурки або значки е, техніки чи там позиції, це значить запасні позиції. О, тут треба пам'ятати, що за призначенням вогневі позиції можуть бути тимчасові вогневі позиції, які обираються для виконання окремих бойових завдань, таких як там підтримки дій підрозділів, що обороняють передню позицію.
От. До речі, про облаштування опорного пункту в тому числі, або бойової охорони, або е, відбиття е, розвідки противника. Розглядали також, або ведення вогню на великій якійсь дальності і вночі, ну а також введення противника в оману відносно справжньої побудови взагалі системи вогню. Це коли вона знаходиться за переднім краєм. От. Тоді у нас ідуть основні позиції, це для виконання основних вогневих задач. От. Потім ідуть запасні позиції, це для відбиття розвідки противника, от, та забезпечення кругової оборони опорного пункту. Зазвичай на флангах, можуть бути в тилу. Ну і хибні позиції для ведення противника в оману відносно справжнього розташування якби основних та запасних вогневих позицій. Зазвичай робляться за основними позиціями в тилу. От чому в тилу? Тому що е, якщо на передньому краї їх облаштовувати, то вагнеровці можуть туди долізти і їх углубить, якби кому це треба. Тому якби розуміємо. Ну і більше того, е, хибні позиції в тиловій частині будуть при можливій розвідці привертати увагу, ну і якби висипати свою Б К, думаючи, що там знаходиться К С П. Звичайно, що їх бажано за К С П виводити, хибні позиції. Тобто також зрозуміло, що справа не в К С П, а взагалі все, що знаходиться, так би мовити, на умовній другій лінії в тилу. От, тобто хибні позиції е, облаштовуються за всім цим добром. Значить, потім наносимо позиції сусідів та межі їхніх смуг вогню на флангах відділення. Ну, якщо ми по центру займаємо позицію, значить показуємо наш сусідні позиції сусіднього нашого відділення. Так, далі наносимо ділянки зосередженого вогню, а, окремо для гранатометного відділення, якщо він доданий до мехвзводу, то там ще і рубежі загороджування вогню взводу та місця в них, по яким буде вести вогонь відділення конкретне. Ну, ми розглядаємо зараз у нас обичне Мехвідділення. Тому дивимося правий кут на малюнку, там де то два, один, три орієнтір, млин, шестой орієнтір. О, це значить, що саме в цю область в масштабі карти будуть стріляти друге відділення, перше і третє. Нижче, біля орієнтіра два, так само друге, перше і третє. Так і називається зосереджений вогонь перший і зосереджений вогонь другий. Всі на позиціях розуміють, куди саме треба стріляти. З лівої сторони, там, де е, орієнтір п'ятий, майже на смузі ворога. Так. Взагалі, зосереджений вогонь е, взвода, який отут відмічений на карті вогню, це вогонь, який ведеться одночасно з усього того, що у нього є у цьому відділенні чи взводі на даний момент, по одній цілі або по групі цілей, які знаходяться на якійсь обмеженій площаді. Вона, в принципі, обозначається от в координатах цієї карти. От такий квадратик, там, умовно кажучи, три на чотири, да, це там площа, я не знаю, там шість соток огородних. Ото туди всі втулять. За все, що є. По команді. До речі, в попередніх відео, там, де розглядалася схема опорного пункту, як ми це обговорювали, які бувають види, як вони малюються на схемах, які ствольна артилерія малюється, це значок, які реактивна артилерія, всякі там шквали, звірі, все таке інше. Це все є. Дивіться, якби, якщо постане питання, значить будемо і це, мабуть, розтлумачувати. Далі. Наносимо на схему загородження, які розташовані поблизу позиції відділення, та ті, що прикриваються його вогнем. Також на відео про схему опорного пункту ми про це говорили, що такі мінні поля, путанки і все таке інше, малопомітні загородження, які, до речі, у нас чомусь не використовуються, принаймні дуже рідко бачив. В принципі, все. Схему ми склали.
Король Теоден бьется один.
Не один.
Рохиррим! Эомер!
За короля!
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.